Ми демонструємо непрозорість товариства Червоного Хреста України.
Закритими очима вони глузують із чиновницьких крісел, точніше з тих, хто на них сидить, ігноруючи профанацію у товаристві Червоного Хреста України.
Очі закриті не в нас, а очі а що закритий Червоний Хрест взагалі від суспільства. Український Червоний Хрест робить все тільки по тому, щоб розпиляти бабло.
Вимагаємо від Червоного Хреста фінансову звітність за всі ті сотні мільйонів гривень, які за останні чотири роки виділилися з державного бюджету України.
Активісти та волонтери розповідають не лише про грошові махінації, відмову від допомоги нужденним, платні майстер-класи, а й навіть примусове повернення квитків до театру.
Дали безкоштовно, но по окончании спектакля мы все вынуждены были отдать эти билеты. Спрашивают, зачем?
Людмила два роки тому покинула рідний Алчевськ, що вирував неоголошеною війною. Втративши усе, шукала роботу в Києві. Сита відписками із соціальних служб сподівалася на, здавалось би, безумовну підтримку Українського Червоного Хреста.
Были удивлены тем, что э, данные люди, работающие на таких должностях, которые должны помогать нам, переселенцам, с ненавистью к нам относились. Они считали, что они такие же переселенцы, как и мы.
Близько двадцяти учасників протесту під стіни готелю Козацького на Хрещатику прийшли не випадково. Адже саме тут проходять з'їзди керівних органів Червоного Хреста. І сьогодні благодійники у стінах закладу обирають нового президента організації. Вибори проходять кожну п'ятирічку. Та за тридцять років обличчя батька Червоного Хреста, як і його оточення, не змінилося. Ми спробували потрапити на зібрання червоних благодійників. Однак охорона готелю на чолі з керівництвом, ставши на заваді, озброїлася аргументами і далі холу не пропустила.
Дело в том, что надо, чтобы кто-то согласился, чтобы с вами, с вами разговаривали. А они не хотят с вами разговаривать.
Если вы пойдете сейчас по номерам бродить.
Чекайте, це якась закрита конференція.
Нельзя, потому что как бы люди назначили там свою конференцию, вот они там проводят.
В товаристві Червоного Хреста дуже багато зловживань, але кожного, кожні п'ять років обирають одних і тих самих осіб.
В сім'ї, як то кажуть, не без урода. І треба чорних овець, понімаєш, виявляти і гнати. Те, що потрібно дійсно розбиратися в цій ситуації. Другий момент, те, що ну, настільки я от вже почали залучати до, скажімо, щоб дійсно як незалежного експерта зрозуміти ситуацію, то я бачу третю початок, не знаю, третьої хвилі жодних нових матеріалів наразі.
Не змінилася ситуація у товаристві Червоного Хреста і після скандалу в Одесі, коли минулого року шість фур гуманітарної допомоги зі Швейцарії не доїхали до місця призначення. Міжнародні донори почали розбиратися, куди потрапив вантаж, але їх назвали контрабандистами і порадили не лізти не в свою справу.
Частина допомоги зникла. Ми відкрили кримінальну справу, а представники Червоного Хреста тим часом телефонують мені і наполегливо радять не давати свідчення у правоохоронні органи і не спілкуватися зі ЗМІ.
Попри розголос у ЗМІ про зіпсований імідж Червоного Хреста, сумнівні схеми благодійників тривають, запевняють активісти. І зацікавлені у них насамперед високопосадовці. На негативну інформацію про Червоний Хрест вони не реагують, як і на запитання, куди все ж таки витрачалися кошти, надані на баланс товариства за останні чотири роки. А це майже триста чотирнадцять мільйонів гривень. Не благодійних, а саме з державного бюджету.